Так, ну але завжди є настрій поговорити про наших бійців, наших захисниць і захисників, які на передовій боронять Україну кожного дня. Ви знаєте, нещодавно побачив в інтернеті неймовірне відео, просто блокбастер, який мене вразив. Це відео зняли бійці підрозділу «TERRA», невеликого підрозділу, про який ми будемо трохи згодом дізнаватися, але зараз ми подивимося це відео. Я просто хочу, щоб ви оцінили, наскільки професійно взагалі діють українські захисники та захисниці, і ще й встигають якимось чином це все знімати. Ну, одним словом, Голлівуд відпочиває з точки зору ефектності цього відео. Ну, але ж головне то те, що вони роблять і який ефект це дає, а не лише яку ефектність. Ну, звісно, це найважливіша робота у світі. Воїни українські зафільмували, як відбувається бій під Бахмутом. Ну і координують цей бій з повітря бійці підрозділу «TERRA». Як це виглядало, давайте дивитися просто зараз.
Разглядеть пехоту. Смотрите, когда не работаем конкретно, пытаемся разглядеть что-либо в селе. Продвижение наших, ценная информация для командира. Вражеское продвижение, еще более ценное.
Прилет.
Прилет?
Это по нашим, как будто бы позиция.
Это по нашему уже кто-то ебашит.
Жор, ну покажи.
Покажи, приблизь.
Это не мы, но это
Так, а третий вон вообще большой ходит еще дальше, блядь.
Это они в ответку начали. Надо искать откуда.
Угу.
Ну вон выход, Жора, это выход.
Выход есть?
Это точно.
Скріншот координати давайте. Спостерігаю, як ведуть вогонь по нашій піхоті. Побачив виходи ворожої артилерії. Визначаю координати.
Ну вот эта вот посадочка была, и за ней отсюда было выход.
Да.
Вот это оно, да?
Вот откуда вот откуда вот отсюда она.
Рапид лево, вверх от креста. Вот это выход вражеской артиллерии, которая сейчас работает по нашей пехоте. Определяем координаты. Алло, да, академик, смотри, вы отработаете эту артуху. Давайте ее хоть... Все, наводитесь, только давайте с координацией, чтобы я знал, что вы стреляете, чтобы у нас было средство, которое наблюдает, и мы дали координаты. Давай хотя бы, они в яру, мы их хорошо не увидим. Давай их хотя бы задавим, попробуем подвести в точку. Все, давай, плюс, только координация самое важное, чтобы мы смотрели, корректировались. Давай. Задача дойти до 14А. Смотри.
11Б они уже есть. Здесь задача за сегодня дойти до 14А. У вас есть еще минометы? Давайте какие-то, понял, поменьше поставим. Вот туда, туда хочу миномет.
Если бы не мы, то все равно все село было бы занято, блядь, минометами.
Знаешь как? Типа, я хочу, чтобы мы садили дрон, а вы вот так вот, типа, под него <laughs> стали миномет сразу.
Надо мной летают вертушки, это наши или нет? Вертолеты надо мной летают, наши или нет?
Вертолеты отработали. Какая-то воздушка отработала.
Если над тобой, скорее всего, наши, чтобы они хотели тебя поражать, они бы так далеко не залетали. Друже, приймаю постріл, якщо результату немає, переходжу на роботу з кагором. Значить, ми не можемо, значить, спостерігати.
О, есть.
Есть? Там, где надо?
Южнее получилось.
Все-таки можна увидеть прильоти, да? Повтори два, звідти більше виходів немає, ми їх задавили.
О, смотри, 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 вон там, видишь, что бликует вот тут? Вон, смотри, видишь?
Да.
Вот, это ВОХ, это ВОХ.
Это выходы, это выходы. Давай, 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 танками хуй. Срисовали позицию АГС, дайте туда танком, даю координаты. Фьюри, сможешь отработать туда по этим корам?
Да.
Давай,
Вот это оно.
О, тут кто-то, Колян.
Что?
Это не танки наши работают, не?
Нет, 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 по нему сейчас.
Нет, это по нашим позициям. Кто-то.
Стреляем сейчас по цели АГС, по этим координатам. Наведись, пожалуйста, и скажи, когда будешь стрелять. Мы тут принимали решение, какие средства куда применять. Тебя сейчас применяем по АГСу, а потом по тем координатам, которые тебе давал штаб. Еще повторил. Принимайте. Есть?
Но есть какой-то прилет, который был еще раньше.
Только что.
Но он был вот где-то здесь.
Был выстрел, да. Только что был выстрел. Танком есть что-то?
А, не, опять туда же.
Туда же дай коры. Вот это они. Все, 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 отлично, отлично. А надо нам куда? Надо нам не туда.
Нам надо вот...
Все, давай, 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 коры.
Рыба огонь туда же внимательно.
Наблюдайте, наблюдайте позицию АГС, повторяет туда же. Был прилет?
Y 74 23 194.
Непонятно, Колян, оно все в дыму, блядь. Ну.
Принял, повтори.
Проблема в определении прилета. Очень высокое задымление в той области. Не можем дать точные координаты.
Плюс. По готовности сообщи.
Тут просто, видишь, вот есть такая точка, и она, блядь, не перестает дымить. И, возможно, если они туда же ебало, могло
Где-то оно задымлено.
Просто делай корректировку и все.
туда же просто ебнуть, это где-то здесь.
Коллегиально сходимся на мнение, что ты попал плюс-минус туда, куда мы указали на первых координатах.
Відверто кажучи, це просто неймовірно і ще раз підкреслюю, Голлівуд відпочиває. Голлівуд відпочиває і, наскільки я розумію, там чимало росіян також тепер вже відпочивають. До нас долучається Микола Волохов, позивний Абдула, і це командир підрозділу TERRA. Вітаю вас, Миколо. І чи правильно я розумію, що це саме ви та людина, яка координувала все це з повітря і, ну, фактично зняла оцей от блокбастер?
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Координував певні дії в певному місці, скажімо так.
Ви можете розказати про те, що відбувалося, ну так, хоча б в загальних рисах, щоб ми ну, зрозуміли краще, бо ми бачимо, в принципі, різницю між цією війною, до якої ми звикли, знаєте, там по телевізору, в якихось фільмах, тим паче старих, ми бачимо, наскільки ця війна відрізняється завдяки сучасним засобам, які, до речі, допомагають також багато українців, допомагають купити, такі як дрони, тепловізори і так далі. Ну, хочеться трошки детальніше, щоб ви розповіли про цей, ну, неймовірний просто бій і про ту неймовірну роботу, яку ви і ваші побратими виконуєте.
Ну, дивіться, чим ми займаємося в цьому бою, в всіх інших боях. Вчора, сьогодні займалися на Херсоні, займалися в Києві. Ми займаємося авіарозвідкою та коригуванням артилерійського вогню. Спершу ми займалися на початку свого, скажімо так, шляху на цій війні ми займалися класичною армійською розвідкою, ходили пішки, тягали протитанкове озброєння, але швидко стало зрозуміло, що ця війна дуже сильно відрізняється від тої, яка була в 2014-2015 році. Тут все-таки панує артилерія. Артилерії для ефективної роботи потрібно знаходити цілі і коригування, тобто, щоб вона туди попадала по цим цілям. А як це все виглядає? От є у нас такі дрони, які ми придбали спершу за власні кошти, коли це були, скажімо так, дрони більш прості, ну, на що в нас вистачило своїх грошей. Потім нам допомагали дуже багато друзів. Багато друзів у нас займаються, працюють програмістами, мають свої IT-бізнеса. Скинулися, купили дрони більш серйозні, отримали доступ до більш серйозної артилерії. То ми на них літаємо, знаходимо цілі, комунікуємо з нашими засобами. І саме в цьому головне, що, дивіться, купити саушку неможливо. Неможливо купити М109 «Паладін», Ніяким чином не можна купити град, але можна купити, наприклад, Mavic 300 з камерою Zenmuse H20N, яка при, скажімо, підвищить ефективність цього засобу, який придбати не можна. Ну, колись такий жарт є, пан Арестович казав, що без коригування для враження цілей потрібно 100 пострілів, з коригуванням 10. Ну, плюс-мінус так воно і є. Тобто ми є та компонента, яка допомагає працювати артилерії і збільшує її ефективність.
Як взагалі все це почалося? Як сформувався ваш підрозділ, якщо не секрет, які люди до нього входять?
Ну, я гадаю, що великого секрету вже немає. Ми друзі, в першу чергу. Ми дружимо досить давно, більше 10 років, більше 15 років вже. Познайомилися ми всі на підставі того, ще дуже-дуже давно, здається, якщо не помиляюсь, в 2006 році, на підставі свого захоплення середньовічною історією, займалися середньовічною реконструкцією, боями лицарськими. Більшість членів команди були учасниками збірної України по таким середньовічним змаганням, як Битва націй. Можливо, хтось чув про таке. От, навіть в одному з років збірна України перемогла збірну Росії в форматі 24 на 24. Дехто з нашої команди був в АТО, в тому числі я. І коли настало 24 число, то я вам так скажу, я особисто не вірив в війну. І знаєте чому? Тому що намагаюся мислити, думати про краще, так? Якщо війна буде, то ми будемо в ній приймати участь. Якби її не було, то, знаєте, витрачати свій час та енергію на підготовку, для мене це певне проживання життя задарма. От, 24 числа, коли все почалося, я повертаюсь з Вінниці, мені дзвонять фактично одночасно мої всі товариші і кажуть, щось треба робити. Я кажу, так, треба нам збиратися в першу чергу, брати зброю в руки і приймати бій за Київ. Так от була створена наша команда. Потім, після того, як закінчилась київська кампанія, ми перемістилися на Херсон. На Херсоні це такі, знаєте, рівнинні поля і дуже великі дистанції. Там, адаптуючись до бойової обстановки, ми почали займатися саме коригуванням вогню. Дуже цікаво це все сталося. Спершу ми просто проводили розвідку, знаєте, фактично ледве не самі встановлюючи собі завдання, тому що не так багато людей, хто може компетентно ставити завдання в області армійської розвідки.
От.
Розвідували, генерували і роздавали їх всім, ну як всім, всім, кому можна і потрібно.
Угу.
Познайомились з дуже гарними артилеристами з 28-ї бригади. Власне, так почався наш шлях на дорозі по знищенню, активному знищенню русні артилерійськими засобами. Ось така от предісторія.
Слухайте, ну, <laughs> дуже цікава передісторія, тому що ви, як ви сказали, об'єдналися на фоні потягу до середньовічної історії, але от, власне, в тому ролику, який ми побачили, ну, там справді видна дуже потужна робота аеророзвідки, це історія про коригування, це історія про, взагалі, про управління, і таке враження, що ну, якось ви, хлопці, все життя цим займалися, що ви для цього, господи, прости, і створені. Хоча, звісно, хотілося б, щоб ви цим не займалися і навіть не було приводу для цього. Дивіться, а чим в цивільному житті займаєтесь?
В цивільному житті займаюся мотоспортом, займаюся, наприклад. В мене чудовий є мотоцикл КТМ, в гори їжджу по мірі можливостей, коли виходить, в змаганнях по хард-ендуро участь приймаю, на велосипедах катаюся з друзями, з дівчиною коханою. Працюю в сфері менеджменту. Ви кажете, що вам здалося, що воно все професійно виглядає. Ну, дякую університету імені Шевченка. Я там закінчив факультет менеджменту. Гадаю, що певним чином це економічний факультет. Я закінчив по спеціальності менеджмент організації та інноваційна діяльність. Можливо, це мені чимось допомогло. Бо бачите, тут є і організація, і інноваційна діяльність.
Так, ну і з іншого боку, хочеться зрозуміти, наскільки взагалі наша армія насичена такими підрозділами. Знову ж таки, я прошу без якихось там деталей, масштабів і так далі. Але ну наскільки взагалі розповсюджена саме така практика, коли відбувається така от ініціатива, як ми бачимо, що ваша історія, вона про ініціативу передусім, чи є якісь от подібні підрозділи і на інших, ну скажімо, ділянках фронту або приєднані до якихось таких більших військових частин?
Безумовно, ми не є винятком, але дуже цікавий факт. Розповім вам. Я знаю декілька таких підрозділів, я впевнений, що їх набагато більше, ну, але ж я не можу знати всіх.
Угу.
А говорити, як ви питаєте, чи є, то буду тільки про тих, кого знаю. Цікавий факт, що ми зустрічалися з подібними до себе, дуже щільно спілкувалися, і всі практикуючі розвідку та коригування за допомогою сучасних засобів безпілотної авіарозвідки, прийшли до фактично ідентичної моделі роботи. Ви не уявляєте, фактично ідентична тактика розгортання, фактично ідентична тактика польотів на дронах та спостереження, фактично ідентичне екіпування, фактично ідентичні засоби зв'язку та спосіб їх використання. Тобто було дуже приємно побачити, що, наприклад, хлопці із 131-ї, ми не спілкувалися, ми не обмінювалися досвідом, але коли обмінялися, то виявилось, що у нас все дуже-дуже схоже. Я знаю як мінімум 3 підрозділи, які ініціативно та успішно займаються схожим і мають в цьому, скажімо, неабиякі здобутки. Деякі з них, наприклад, здобутки мого товариша Діпрікона із 131-ї перевершують наші, але вони, мабуть, трохи більш скромні за нас.
Миколо, ну і хочу почути, що передають бійці зараз із передової, наскільки я розумію, чи ви чи в Бахмуті, чи десь неподалік, ну принаймні, судячи з того, що це відео було опубліковане саме з поміткою Бахмут. Що передаєте в тил, що хочете донести українцям?
Дивіться, ну, по-перше, Бахмут стоїть. Це, мабуть, головне, що варто знати. І буде стояти і надалі. Буде стояти, допоки ми тут, допоки ми живі. А у москалів, бачите, скільки пройшло часу, а щось вбити нас всіх так і не виходить. Також хотів би передати наступне, що я особисто дуже вдячний всім тим, хто нам допомагає, тому що велика дуже частина нашої роботи полягає в тому, що ми маємо мати певне забезпечення технічне. Дуже багато людей нам на це скидались грошима. Спершу це був близьке коло друзів, потім нам почали скидатися взагалі невідомі люди. Я хотів би їм всім сказати дуже-дуже велике дякую. Сказати, що всі результати наші ми ділимо з вами, ділимо навпіл, це наші спільні результати. Сподіваюся, що ми будемо приносити результат і зможемо розраховувати на вашу підтримку і надалі. І знаєте, от коли я спілкуюсь з людьми і вони вірять в нашу перемогу, це от надихає особисто мене і моїх товаришів до того, щоб викладатися на 200%.
Миколо, у нас залишається буквально півхвилини.
Тому підтримуйте.
От я прошу вас, по-перше, закінчити думку, а по-друге, найголовніше, на що ви зараз збираєте, ми хочемо про це також розповісти і розмістити, ми розмістимо посилання в ролику на Ютубі під цим відео.
О, дуже вдячний. Дивіться, на що ми зараз збираємо. Ми хочемо масштабувати TERRA. У нас є успіх певний, у нас вдалося розробити певну систему роботи, певне розуміння у нас є, які потрібні матеріальні засоби, як їх використовувати для того, щоб підвищувати ефективність артилерії. Зараз у мене є можливість взяти додаткових людей, я вже їх знайшов. І тепер треба закупити на це все засоби. Ми зараз збираємо на Матріс 300 з нічною камерою для нічної роботи з батареями, на Матріс 30 для денної роботи. Ще от сьогоднішній буквально досвід виявив, що потрібно ще мати як мінімум декілька мавіків, тому що по ним досить великі втрати в Бахмуті. Я вважаю, що, знаєте, як в бізнесі треба інвестувати і пробувати повторювати успіх. У нас він є, і я хочу створити ще одне таке відділення, потім ще одне, потім ще одне, і так, допоки ми не переможемо. Ось на що збираємо. На друге відділення TERRA. Це в основному безпілотні засоби розвідки, наші робочі інструменти.
Миколо, ми всі обов'язково долучимося. Я переконаний, в кого зараз є можливість і хто бачить це відео, ми долучимося до цього збору. Посилання під відео. На цьому я вам дякую. Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу TERRA. Дякую вам за включення і за роботу. Роботу всього підрозділу, який коригує діяльність артилерії, і не лише артилерії, але й інших видів військ зараз там на сході і захищає Україну, захищає Бахмут. Ставимо на цьому три крапки в цій інформаційній годині. Повертаємося хвилин за 15-20, тоді й побачимося.